Добрий день, шановна екзаменаційна комісія. Мене звуть Владислав Таран. Я магістр з групи К Н Т двісті двадцять три М. Темою моєї дипломної роботи було дослідження та програмна реалізація застосунку для планування робочого процесу. Об'єкт дослідження – процес розробки програмного забезпечення для планування робочого процесу. Предмет дослідження – програмні засоби для планування робочого процесу. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для вирішення проблеми з плануванням робочого процесу. На третьому слайді наведено аналоги застосунків для планування робочого процесу. Для порівняння наведено таблицю з такими характеристиками, як дизайн, можливості, оригінальність, зручність у використанні та ефективність. Для застосунку, для створення застосунку як інтегроване середовище розробки було обрано Visual Studio. Цей варіант ідеально підходить для кросплатформеної розробки. Також тут спільний код для кількох платформ, інтеграція з іншими продуктами Microsoft. На п'ятому слайді наведено порівняння мов програмування. Для розробки застосунку було обрано C-Sharp та XAML разом з фреймворком MAUI. Використання C-Sharp, C-Sharp для бізнес-логіки та XAML для інтерфейсу дозволяє розділяти відповідальність між частинами програми, що робить код чистим та зручним для підтримки. C-Sharp є частиною платформи .NET, що надає доступ до багатьох бібліотек, інструментів і технологій для розробки. MAUI дозволяє створювати застосунки для кількох платформ з однією кодовою базою. На шостому слайді наведено структуру застосунку. Процес починається з файлів Application.xaml та Application.xaml C S, які ініціалізують програму. Після ініціалізації створюється налаштування сервісів через MAUI Program C S. Далі програма завантажує стилі та кольори з файлів colors X M L, style X M L, styles X M L. На основі цих параметрів відображається main page X M L з функціональністю, яка залежить від To-Do View Model. To-Do View Model зв'язується з To-Do Context, який управляє, управляє зберіганням даних у базі даних. To-Do Item – модель даних для завдань. Має інформацію про завдання, наприклад, заголовок і статус виконання. На сьомому слайді наведено інтерфейс користувача. Бачимо головну сторінку з створення завдань. Вона має такі елементи, як поле для введення та кнопки. Також зображено функції виповнення, закреслення та видалення завдань.
На восьмому слайді зображена функція редагування. За підсумками виконання дипломної кваліфікаційної роботи було створено застосунок для планування робочого процесу. Це рішення має допомогти користувачам із плануванням робочого часу. Під час роботи та створення звіту були розглянуті основні функції застосунку. Він був протестований та готовий до виконання завдань. Дякую за увагу.